В сучасному інформаційному суспільстві знання стають безпосередньою продуктивною силою, що вимагає від людини вміння все життя набувати нових знань і застосовувати їх, знаходити оптимальні рішення в будь-яких життєвих ситуаціях, бути здатною адаптуватися в умовах постійних змін. Це дуже добре розуміють у Полтавській державній аграрній академії. Тут упродовж сорока років діє система післядипломної освіти. Створений у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році факультет підвищення кваліфікації з дві тисячі сьомого року носить назву Інститут післядипломної освіти та дорадництва.
Міжнародною тенденцією сьогодні є розвиток неперервної освіти. Спеціально створені міжнародні організації, ЮНЕСКО, роблять особливий наголос на те, що неперервна освіта людини протягом життя є основою сталого розвитку суспільства.
Полтавська державна аграрна академія приділяє велику увагу розвитку післядипломної освіти і перепідготовки населення, співпрацює із районними, міськими та обласними центрами зайнятості. Продовжує директор Інституту післядипломної освіти та дорадництва, кандидат історичних наук, доцент Олена Якубенко. Перспективність та важливість другої вищої освіти підтверджують і студенти.
Я вважаю, друга вища освіта потрібна тим людям, які при першій вищій освіті отримали одну спеціальність, але намагаються працювати і бажають працювати за іншою спеціальністю.
Це дуже перспективно. Я дуже всім е, совітую, щоб всі поступали в інститут післядипломної освіти, особливо дорадництва. Вони ще й готують дуже багато інших спеціалістів. Так люди можуть просто навіть піти на іншу роботу, якщо їм їх перша спеціальність їм не сподобалась.
За останні три роки в Інституті післядипломної освіти пройшли перепідготовку, підвищення кваліфікації та навчання більше трьох тисяч осіб. Всього за роки існування системи післядипломної освіти було підвищено кваліфікацію більше п'ятнадцяти тисяч слухачів. Другою вищою освітою було підготовлено близько трьох тисяч шестисот слухачів. На різноманітних курсах навчалося близько п'ятнадцяти тисяч осіб. Пройшли стажування більше чотирьох тисяч викладачів. Багато випускників Інституту післядипломної освіти сьогодні очолює провідні сільськогосподарські підприємства області, працює керівниками різних рівнів в районах, в обласній державній адміністрації, обласній раді. Семен Москаленко, виконуючий обов'язки начальника головного управління агропромислового розвитку Полтавської облдержадміністрації. Олег Горб, проректор з міжнародних зв'язків Полтавської державної аграрної академії. Валентина Аранчій, виконуючий обов'язки ректора, професор, кандидат економічних наук. Людмила Дорогань, декан факультету обліку і фінансів, доцент, кандидат економічних наук. Павло Писаренко, декан агрономічного факультету, професор, доктор економічних наук. Андрій Скрипник, керівник бізнесу крупних та ві ай пі корпоративних клієнтів публічного акціонерного товариства ка бе «Приватбанк».
Олександр Білий, директор Полтавської міжрайонної виконавчої дирекції Фонду соціального страхування. Ви теж можете стати успішними, поглибити свої знання, підвищити кваліфікацію або знайти спеціальність, яка підійде саме вам. Сьогодні Інститут післядипломної освіти та дорадництва включає чотири відділи – навчання незайнятого населення, перепідготовки фахівців, підвищення кваліфікації та сільськогосподарського дорадництва.
На сьогоднішній день ми тримаємо першість в Україні по тим фаховим спеціальностям, які ми даємо на другій вищій освіті. Це облік і аудит, це фінанси, це менеджмент організації, економіка підприємства, агрономія і технологія виробництва і переробки продукції тваринництва.
Деякі зі спеціальностей другої вищої освіти унікальні, і отримати їх можна тільки в аграрній академії, наголошує пані Олена. Окрім другої вищої в Інституті післядипломної освіти та дорадництва, ви можете підвищити кваліфікацію на таких курсах: комп'ютерні технології обліку з використанням програм один С, Бухгалтерія вісім та Бутусь, лікар ветеринарної медицини, підвищення кваліфікації з охорони праці, управління роздрібною торгівлею, мерчандайзинг, основи комп'ютерної та інженерної графіки, інтернет-технології у бізнесі та комерції, управління туристичними послугами, основи підприємницької діяльності, комп'ютерні інформаційні технології з основами конфігурування програми один С «Бухгалтерія», основи програмування на Visual Basic, комп'ютерні інформаційні технології, створення логістичної системи управління, технологія створення та супроводження веб-сайтів, інтенсивний курс вивчення іноземної мови, сертифікований професійний бухгалтер А П В, організація зеленого сільського туризму. А ще отримати робочі професії: оператор комп'ютерного набору, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, рахівник, адміністратор, агент страховий, секретар керівника організації, оператор комп'ютерного набору, офіціант, бармен. Якщо ви хочете досягти кар'єрних висот, побудувати свій бізнес, покращити свій добробут та впевнено дивитись у майбутнє, Інститут післядипломної освіти та дорадництва запрошує вас до лав своїх слухачів.